Є тендерна комісія, і я хочу привернути вашу увагу. От, і ви, задаючи питання, треба готуватися до питання. Сам начальник управління, він не є членом тендерного комітету і тендерної комісії. Тобто там абсолютно інша процедура, там абсолютно інший діє закон. Це те питання, яке я дав відповідь по міст 1, коли розказували, ви ж розказували, що як це так, донецька фірма прийшла до нас тут ремонтувати наш міст. Вона виграла тендер. В аналогічний спосіб ті, хто подає найкращі пропозиції, які відповідно до закону є конкурентноздатними по ціні, по термінах виконання робот, вони і виграють. І я гордий тим, що по факту виходить так, і воно об'єктивно, що сьогодні будівельні фірми, виробничі фірми, вони сьогодні представлені якраз членами партії регіонів. От, на відміну від того, що нашими опонентами представлені в основному торгуючі фірми, там, горілкою торгуючі фірми, там, ще якісь, але це їхнє право. Так воно стається, і тендер виграють ці фірми. Я вітаю кожного, хто сьогодні робить свій внесок в розбудову нашого Буковинського краю і робить це абсолютно на підставі закону. Якщо у вас є якісь сумніви, для цього є правоохоронні органи, будь ласка, подавайте до правоохоронних органів, вони перевірять і дадуть вам відповіді ті, які є.